Любі козероги, що на вас чекає в період переходу Нептуна в Овен і оцей період з 25 по 39 рік? Чи готові ви відчути, що таке бути в безпеці, не лише зовні, а й всередині себе? Бо Нептун буде проходити по вашому четвертому будинку, а це будинок коренів, дому, роду, емоційної стабільності, і це буде дійсно торкатися вас глибинно. Що було до цього? До цього Нептун в Рибах в третьому будинку був, тобто проходив транзитом по третьому будинку. І з 2011 року ви вчилися довіряти своїй інтуїції в щоденних комунікаціях. Можливо, у вас були якісь ілюзії з братами, сестрами, можливо, ілюзії були з сусідами. Ви відчували слова людей глибше, іноді плуталися в сенсах, але все це був етап внутрішніх налаштувань. І тому зараз, коли Нептун в Овні буде йти по четвертому будинку, вам важливо зрозуміти, хто ви і де ваш справжній дім. Це період, коли реальні і ідеальні уявлення про дім можуть зіткнутися. Можливо, з'явиться бажання переїхати, змінити простір, побудувати своє гніздо по-новому, а може нарешті взагалі відпустити уявлення про ідеальну сім'ю і створити свою живу, справжню, можливо, нову. Все може бути. Які можливості в цей перехід? Цей перехід – шанс зцілювати давні родові історії. Ви можете відчути сильне натхнення створювати простір, де хочеться жити. Це також чудовий період для роботи з тілом, психікою, вашою внутрішньою дитиною. Ви можете знайти ту глибину, яку давно шукали, але це не зовні, а всередині. Які можуть бути ілюзії? Бо планета Нептун ілюзій. Не шукайте ідеальний дім, ідеальних батьків, ідеальних стосунків. Нептун може виключити тугу за чимось недосяжним або підштовхнути втекти від болю в мрії, алкоголь, самоту, тому важливо зберігати опору всередині, тому тоді ніякі бурі не зможуть вас зламати. Також не бійтеся бути м'якими. У цьому ваша сила в цей період. Те, що здається вам слабкістю, може стати джерелом глибокої стабільності. Дозвольте собі просто обійняти себе з усіма травмами і мріями. І що ще можна <laughs> сказати? Що це час для, знаєте, створення дому не скільки зовнішнього, скільки внутрішнього такого дому. Тому, любі козероги, залишайте